21 квітня у Харкові стартував проект Вуличний університет, особливістю якого є те, що навчання тут є абсолютно безкоштовним. Студенти вважають, що це є першим кроком до вимирання класичної академічної освіти. Вуличний університет Харкова або скорочено вуха це освітній проект, який проходитиме двічі на місяць, та спрямовуватиме у вуха своїх вуличних студентів корисну інформацію. Перша лекція пройшла у дворику літературного музею. І кожен охочий міг до неї долучитися. Різниця між стандартною освітою, скажімо так, кабінетною аудиторною, величезна, тому що, як бачите, в нас заняття проходять посеред двору і. І також ну студенти в нас не очікувані. Тобто, хто приходить, ми ніколи не маємо певного переліку, це все де за інтересами. Кому цікаво, то й приходить навчатися, а не тому, що це потрібно. Більшість людей, що звикли до звичайних вишів, не сприймають серйозно такий тип освіти. Здебільшого ж ентузіазм проявляють представники творчих професій, що прийшли сюди у пошуках оригінальної форми навчання. Є можливість знати щось нове. вне стен своего института или места, где ты учишься, там школа, например. Что-то новое, что-то другое, интересное, преподносящееся людьми, разбирающимся в этом. Ну и в принципе лучше здесь посидеть, чем за компьютером дома. Там ты точно этого не вычитаешь. По-первых, свежий поветрие, травочка сделана. Да. Цековая тема, очень раз актуальна. И Нові ну, знайомства, до речі, теж а сама форма, ну що це на вулиці відбувається. Взагалі, наскільки я знаю, це все передбачалося, щоб мало в якомусь парку бути або там садку. Не знаю, щоб люди проходили і могли це, почувши якусь інформацію, зацікавилися і підходити. Першим лектором вуличного університету став журналіст Зура Паласеня, який полишив викладання в академії через неможливість відтворення там зворотнього зв'язку з аудиторією. Состав очень неоднородный, здесь не журналисты, а просто интересующиеся этим люди. В Академии я точно знаю, что там стоят студенты, и им нужна конкретная точная тема. Здесь я не могу рассказывать, ну, например, о том, как строить предложение и где делать акценты. Потому что это, это не то, что они хотели услышать. А в Академии именно так. То есть там концентрировано точно. Здесь совсем другое. Здесь такая общественная публичная деятельность. Владлена Дмитренко, Микита Ходей, специально для Харьковской державной академии культуры.